Наш дитсадок «Гномик» запрошує вас до свого царства ігор на асфальті. Класики. Цікава гра. Один, два, три, гру почни. Починаємо. Цифра нуль, один, два, нуль, один, два. Ага, Веронічка, обережно. Починаємо. нуль, один, три. Молодці. нуль, один, два, нуль, один, чотири, нуль, один, нуль, чотири, нуль, два.
Ліза виграла.
Малята, пропоную вам пограти разом з батьками влітку на асфальті. Є багато ігор. Подивіться, ось така чудова гра квітка з цифрами. Можна стрибати по неї і рахувати. Один називає цифру, інший стрибає. Це у нас смайлики емоцій. Можна теж казати, де смайлик посміхається, де він сумний, і пострибати по них. Будь ласка, гра класики. Ось такі. Можна ще походити по змійці. За стрілочками пострибайте. А можна намалювати ось такі чудові класики. Один ведучий промовляє яку цифру, а учасники стрибають нуль, один, нуль, два, нуль, три, нуль, чотири. Вистрибнули. Ще можна походити по слідах. Ось так правою та лівою ножкою. Повертайтесь за напрямком. Плутаниця. Подивіться доріжку, яку ви обираєте. Блакитну чи помаранчеву. А можна і по кружечках походити, пострибати. Це дуже корисно. Ось так. І пострибати по квіточках. Намалюйте чудову казкову гусеничку і походіть по неї. Ось так. Яка чудова і яскрава. Ви можете теж зробити таку. Ось так, разом з батьками. А ще можна пограти ось таку чудову плутаницю. Ще можна намалювати ось таку сонечко з різними цифрами і фігурами. Ось так пострибати, походити по цифрах, по фігурах або за кольором. Ще одна гусеничка.
А біля вашого дому є ігри на асфальті? Якщо ні, не сумуйте. Беріть скоріш фарби, крейду, виходьте з батьками, намалюйте свої ігри, грайте з друзями. Гарного літа вам, малята!